Мене звати Діана, мені дуже сподобався сьогоднішній захід. До нас приїхали кінологи з собаками з кордону, показували, як собаки шукають вогнепальну зброю, тютюнопаливні вироби і також різні протизаконні речі. Собаки, мені дуже сподобалась порода собак, і я в захваті від сьогоднішнього дня.
Мене звати Уляна, і мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Мені дуже, е, я дуже дякую людям, які сьогодні до нас приїхали, е, тому що сьогодні мені дуже цікаво було дивитись на те, як е, собаки шукають, от, е, показували, як собаки шукають зброю, як шукають там сигарети і інші протизаконні там речі. Е, найбільше мені сподобалась порода вівчарки, німецькі вівчарки. Отут була собака, називалась Аза. От по життю мені дуже подобається ця порода. І е, як на мене, то це дуже корисно, коли собак тренують, коли їх навчають такому, тому що е, це дуже, дуже корисно для, для країни взагалі.
Всім роздаєш водичку. Всім роздаєш водичку.